Не стати бранцем власного житла. Там, де фронт уже надто близько біля домівок, де з повітря падають багатотонні каби і ворожі дрони тримають під прицілом кожен метр. Костянтинівка Донецької області. Нині це місто стало однією з головних цілей російських військ. Окупанти наступають з чотирьох напрямків. І удари ворога чимраз більше відтісняють звідти цивільних. Житлову зону загарбники перетворюють на попелище. Але там досі проживає близько шести тисяч містян. Наш воєнкор Ігор Левенок побував у Костянтинівці. Його ексклюзивний репортаж далі.
Ну, десь високо летить над полями, наближається до міста. Не здетонував.
Так це по вам прилетіло?
Ну, поруч людей забирали. І треба спрацював, що впав.
Останні приготування перед ризикованою місією. Екіпаж поліції «Білий Янгол» вирушає на евакуацію мирних людей з Краматорська до Костянтинівки.
Як то кажуть, чи з Богом, чи то до Бога.
Да може нам ще трошки рано до Бога. Треба ж нам ще побачити, як ця рашка розпадеться, розвалиться. Воно ж буде.
Керівник місії «Білих Янголів» на Донеччині Геннадій Юдін, майор поліції. Жарти допомагають розвіяти напругу, хоча серйозно Геннадій розповідає, що може бути і що вже траплялося з евакуаційними екіпажами.
Перший дрон влучив в кабіну, а другий вже в топливну. Згоріла повністю машина нова.
А хлопці хоч
Хлопці добре там.
вижили?
Вони ще встигли там повитягувати, що було обладнання з машини. Ти вище поверх.
Геннадію довелося вивозити під обстрілами і власну родину з Авдіївки.
Вчора чоловік.
Тож як воно виживати у полум'ї війни, знає не з чуток. Жодної заявки на евакуацію поліціянти не ігнорують. І завжди вмовляють інших людей виїжджати з пекла, а це непросто.
Страх за те, що буде у них далі, перемагає навіть страх смерті.
Уже на околицях Краматорська пристрій перехоплює сигнал ворожого дрона.
Це кацапський?
Кацапський, да, перехват, ну, десь високо летить над полями, наближається до міста, бачимо.
Що ближче до Костянтинівки, цей прилад майже не замовкає, і навіть коридор із сіток на дорозі не гарантує безпеки.
Навіть сітки не рятують. Оце, блін, в шокі.
Після прольотів, да, вон ще послизує.
Це ще одна.
Бляха.
Це ж недавно.
Це та свіженька.
Швидкість на максимумі. Ось такий вигляд має кілзона або ж дорога смерті. Через кожних п'ятдесят-сто метрів згорілі й потрощені автівки.
Що з машини нічого не залишилося.
Страшне.
Боже. Боже.
Центр Костянтинівки. Господи, який жах.
Перша адреса, де на евакуацію чекають люди, в одному зі спальних районів Костянтинівки. Навіть на початку Великої війни з Росією у місті проживало майже вісімдесят тисяч населення. Нині, за офіційними даними, тут близько шести тисяч мирного люду.
Як, як обстановка?
Все хорошо.
Хорошо. А что хорошего?
Все хорошо, будем жить.
А, а люди під завалом?
Нет, обстановка в смысле вообще нехорошо совсем.
Да.
Нет, мы надеемся, что мы вернемся. Одеваемся и покидали в стиральную машинку вещи.
Постирать?
Приедем, постираем. А как?
Да.
Чого ж ви так довго тут сиділи?
Честно сказать, так и надеялась, что наши хлопчики погонят их.
Кажіть.
И не придется со своей земли удирать. Понимаете?
Кап, кап, кап. Кап где-то летит. Кап.
Що делаем?
Вибухи керованих авіабомб тут вже повсякденність. Трьохтонний каб на друзки розніс житлову панельку. Так само буденно люди розповідають і про смерть своїх сусідів.
Людей багато загинуло там?
Хватает. В подъезде, говорят, несколько человек было.
Господи Боже. Спаси і сохрани. Який жах. Ось тут під завалами перебувають люди. Де? Он він. Он, он, он.
Тут погибло, да? А что завалило ее?
Привалило плитой, да. Мы его носили ночью, ну, она, ну, ну вы же видите, крайнего подъезда его просто нет.
Ой, яка вирва. Це ж, мабуть, там
Ну да, це поруч з будинком, да?
вибухнула бомба авіа.
Надо двигаться, надо двигаться.
Виїжджайте.
Ні, ну давайте вас вивеземо.
Я знаю, я знаю, ну я ж поїхав, пішов, от я ж говорю, наверное, та час назад.
Давайте. Поки є можливість у нас заїхати. Ну давайте туди заїдемо.
А вдруг ми розминемося? От. Ой, оце бачите, таке. Ніч була страшна. Дуже.
Та вона кожен день страшна.
Година на пошуки і вмовляння виїхати всіх, хто ще залишився в цьому мікрорайоні. Та люди немов мантру повторюють приблизно ось таке.
А за что мне кушать? У меня пенсия две тысячи.
Ну, день-два, я сам.
Трехразовое питание вам предоставят.
Бесплатно?
Бесплатно.
Я там нужна, да?
Конечно, нужны.
Да, конечно, ребята.
Конечно, нужны.
Ну, я живу в этом мире, я понимаю, я все прекрасно понимаю.
Ну, поверьте. Ну, вы слушаете что-то другое, в каком мире вы живете.
Тут давно немає води, електрики і опалення. Інколи пробивається зв'язок. Свій номер телефону Геннадій залишає на випадок, якщо раптом хтось передумає.
двести одиннадцать.
А потім повторюється, як з Покровська. Вже й хочуть виїхати, а вже немає можливості заїхати нам. Кажемо людям, що пішки йшли.
Заїзди на інші адреси результатів не дали. Люди до останнього тримаються за надію, що з ними усе буде гаразд. Виїхати з Костянтинівки зголосилися тільки троє.
Це тільки що, мабуть, прилетіло, да?
Мабуть, да.
Цього разу нам вдалося виграти у цій смертельній лотереї. У відносно безпечній зоні людей забирають волонтери гуманітарної організації «Схід СОС».
Дійсно, да, втома є, але мотивує нас люди, люди, які вже виїжджають з того пекла, і бачиш їхні очі, вони не можуть нічого сказати, а в їхніх очах ми бачимо, що вони нам дякують, і дуже це мотивує нас.
З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський, телеканал «Інтер». Подробиці, Марафон. Єдині новини.